Голова облдержадміністрації Юрій Одарченко відвідав стратегічно важливий об'єкт Херсона – мостовий перехід. Головна мета такої поїздки – переконатися на власні очі, що робота не стоїть на місці, а забудовники вкладаються у визначені терміни.
Завершення будівництва мостового переходу Таврійський ХБК із нетерпінням чекають усі херсонці. Це питання порушувалось неодноразово впродовж багатьох років. І ось вже до кінця цього року обіцяють, що мостовий перехід буде побудовано.
Ми зараз проводимо щотижнево великі наради, змушуючи підрядників будувати в відповідних темпах і звітувати за ті гроші, які їм були надані. Надані були субпідрядникам гроші двома траншами – 8 мільйонів і 55 мільйонів гривень. У нас є зараз дуже серйозні претензії до і генпідрядників, і підрядників по темпам освоєння цих грошей і по вартості тих робіт, які проводяться. Зараз в ці процеси долучена і міліція, і прокуратура, і фінінспекція для того, щоб розбиратися і спонукати до якісного виконання роботи.
Загальна вартість мостового переходу становить більше 200 мільйонів гривень. Наразі усі зусилля сконцентровано на тому, аби мінімізувати його вартість, при цьому зберігаючи якість робіт.
Нам потрібно зараз прийняти рішення для того, щоб здешевити цей об'єкт, знайти можливості зекономити кошти, тому що виникають додаткові роботи, пов'язані з переносом каналізаційного колектору, який знаходиться в створі цього мостопереходу, і напорного колектору. Це також суми згідно попередніх заявок міськводоканалу близько 30 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день роботи активно проводяться. Вже в травні планується будівництво прогонних споруд балок, що з'єднують між собою опори.
14 января мы дали аванс генеральному подрядчику 55 миллионов. Вот, то есть финансирование обеспечили полностью. Теперь он должен отчитаться за эти работы и продолжить дальше строительство.
Завдяки мостопереходу вдасться вирішити проблему одвічних заторів, адже магістраль, що поєднує два мікрорайони Херсона, не в змозі пропустити велику кількість автомобілів.
Согласно графику, планируется в конце ноября месяца этого года открыть движение по направлению от Бериславского шоссе в сторону Адмирала Сенявина. Основной упор – это именно мостовая часть, на которой мы сейчас с вами находимся. Скажу сразу, что все необходимые материалы, все для того, чтобы выполнить эти работы качественно и в срок, они все есть, как у нас, так и в субподрядчика. Поэтому работы идут в надлежащем темпе.
Наразі роботи йдуть повним ходом і будівництво планують закінчити у відповідні терміни. Голова облдержадміністрації Юрій Одарченко запевнив, що відтепер будуть проводитись щотижневі наради, аби повністю контролювати ситуацію на будівництві.